Сьогодні ми граємо
Всім привіт! Сьогодні граємо в Manager Country. Записую відео на українській мові, тому що дуже багато росіян дивляться. Сьогодні граю з другом, тому що, ну,
росіяни дивляться, так що
тому ми з України, тому росіяни, ну, не треба нас дивитись і краще просто.
Сьогодні ми граємо за Україну.
А я за Польщу. Польщу.
Перше
А, ну треба спочатку зробити. Треба зробити на солдата і напасти на Чехію. Ну, просто тут вона так тут не дуже, ну, не підходить. Що робить Турція? Турція захоплює Єгипет. А я зараз буду робити солдата. Де в мене одна людина? А, о. Та, мій друг не добре знає українську, ну знає, но погано. Та, не треба все розповідати. На українській ще будемо розповідати, тому що росіяни все одно не зрозуміють. А тільки українці зрозуміють.
Ну, росіяни
Ну, не знаю, мало хто розуміє з росіян українську мову. Якщо буде багато цих лайків і ні, якщо буде багато вподобайок і нових підписників і переглядів, то наступне відео буде на англійській мові. Англійській мові. Ну, змішана мова. І англійською, і українською будемо говорити. Так.
Ну, ми зараз не вчимось, тому що тривога і ну, граємо. Тому що нам нічого не задали. Так. З якого? Канада! Канада захоплює Гренландію. Вона захопила Гренландію. Канада. Не кричи. Що ти так? Я розумію, да, ну, дуже така, ну, погано, да, розумію, але що це за умага? Що з тобою? Чекаємо, поки буде 50 сили і, ну, треба, щоб Германія не змогла повернути Третій рейх, треба забрати у неї найголовніші частини Третього рейху, щоб вона його не повернула. І не повернула Гітлера.
Що робиш, блін?
Що? Ну, вона поки що цього не проявляє, але вона вже хоче Гітлера возродити.
Зараз в мене буде.
З'їж Словакію. Чи Румунію. Румунію. Зараз.
Да, на мой канал тоже подписывайтесь. У меня процентов не меньше. У меня без подписки процентов не меньше, поэтому, ну, не больше тоже. Так. Ну і ми теж, дивіться, підписуйтесь, тому що росіяни, ну, не дуже ми їх любимо, вони нам не потрібні.
І
Але цьому ми тоді закінчимо. Якщо хочете ще кілька відеороликів на українському, то ставте вподобайки і підписуйтесь. Якщо буде багато нових підписників, буде ще відео на українській.